Вітаю, церква. Радий у вас дуже бути. Е, вас, знаєте, так по-особливому затишно. І я дуже радію, хочу вам подякувати за те, що ви в свій час прийняли так Артема. І за те, що сьогодні для нього е, ваша церква стала його церквою, рідною церквою. Да, він такий у нас непростий хлопець, я це знаю, але при цьому всьому це такий, знаєте, класний вірний брат, вірний служитель, який любить Бога. І він часто ділиться за церкву свою вже, за те, як ви працюєте, за те, як він хоче щось зробити більше, старається. І саме головне, я дякую за те, що ви його підтримуєте, по-особливому брати. Дякую, брати, за теплий прийом вчора, за те, що нас зустріли, нагріли, покормили. Це дійсно класно, знаєте. І я вам ще раз хочу подякувати за Аню. Не бачу батьків, думаю, десь є. Не. Е, наш щасливий Богданчик. А, все, побачив. Вітаю. Е, знаєте, ми за Бодю теж нашого дуже довго молились. І бачите, ваша церква, вона особлива для нас. І ви знаєте, ми стали десь в якійсь мірі з вами дуже-дуже рідними. Е, я сьогодні хочу з вами поговорити про мистецтво Бога. Я не людина взагалі там культурна, яка любить там мистецтво, грає на інструментах або колись там був в театрі, але так сталося, що буквально там за останні пару років ми з дружиною почали там періодично відвідувати театр. І я вже був там на певній кількості виставах, потім я був з нею цей музичний, як воно, Артем, називає? Ні, оперний, то теж оперний, ми оперу якось слухали, а ще недавно ми були, ну не мюзикл, я маю на увазі консерваторія. О, це взагалі був для нас рівень. Про що я хочу сказати? В мене змінилось взагалі відношення до самого мистецтва, до картин, до музики, до вистав. Хоча я вам відверто кажу, я взагалі нічого в цьому не розумію. Якщо в нас наш пастор Женя Риндик, він реально буває мені бере, там розказує, наприклад, там, що означає ця картина, або що означає там якийсь твір. Ми ходили якось з Женєю Риндиком на Болеро, такі, була така вистава, це там танцювали, і він потім, ми вийшли, ну, мені там танцюють, я не розумію до кінця, що там відбувається. Він виходить потім і розказує, що там відбувається. Тобто він е, читає книжки, він е, в цьому якби розвинутий, він завжди це любив. Я ні. Але ви знаєте, що я зрозумів одну річ, що мистецтво, е, воно сьогодні найбільше і найкраще впливає на суспільство, на християн, на нас. І це дуже важлива частина в нашому житті.
І коли я почав про це все роздумувати, я вам скажу, що в мене навіть вдома відбулись певні зміни. Е, я там, ну не смійтесь, там, особливо мої брати, там, сестри, що я там гітару взяв в руки, я пішов до викладача. Реально, я ходжу в музичну школу, і в мене був такий випадок, коли я заходив в музичний клас, а там виходив підліток років, мабуть, дванадцять-одинадцять, і він такий на мене дивиться, і він не може зрозуміти. А я заходжу до вчительки, кажу, добрий день, все там, як має бути. Ну, я хочу, я не йду для того, щоб там навчитись класно грати, але я розумію, що на мене, як Боже творіння, музика теж вона вплине дуже позитивно. Друга причина, чому я почав ходити, ну, на жаль, Артем поїхав до вас, ну, найкраще, можливо. Він колись був на моїй групці домашній, він грав, гарно співав. Сьогодні нема кому мені грати на групці. От я думаю, був Назар, Назар теж пішов, да й мушу вже я тепер брати гітару в руки. Моя дочка хотіла кидати бандуру, і я дуже серйозно вплинув, щоб вона цього не робила. Старший син закінчив акордеон, нехотя, жінка його заставляла, але, ну, я їй дуже дякую, я цього тоді не розумів. Сьогодні, наприклад, менша, їй вісім років, показує моїй дружині якісь твори на бандурі, і моя Оксана щось теж там вже починає щось грати. І ви знаєте, це такі позитивні процеси, які відбуваються сьогодні в моїй родині. Мені дуже шкода, що тільки в цьому віці я зрозумів такі важливі речі. І читаючи Слово, я Бога побачив інакше, ви розумієте? Коли я почав дивитися на Біблію і на Бога як на Творця, і на те, що Він робить, я був приголомшений, відверто вам кажу. Мистецтво – це, я вам зачитаю такий короткий. Мистецтво – це галузь людської культури, в якій за допомогою знаків через конкретні образи світу виражаються його узагальнені сенси. Зазвичай вони поділяються на літературу, образотворче мистецтво, декоративне, ужиткове, сценічне, музику та архітектуру. І коли автор щось пробує зробити, створити, да, йому треба натхнення. Сьогодні я хотів з вами побачити десь в книгі «Буття» Бога як Творця. От я хотів, щоб ми десь спробували е, побачити його не просто як вірного незмінного батька, як той, хто спасає, той, хто допомагає. А от просто уявіть собі його таким е, художником, який малює картину. Я хочу, щоб ми відкрили книгу «Буття», перший розділ.
Перший вірш. На початку Бог створив небо та землю. Перший вірш вже нам відкриває Бога як Творця. Читаючи весь розділ, всі дні творення, всі дні, шість днів творення, от ви побачите одну важливу частину. Я не буду зараз перечитувати, щоб ми весь, всю, весь розділ читали. Але там постійно сказав Бог, сталося, поглянув, добре, знов сказав, сталося. Він робить цей процес як художник, який малює пензликом. Таке відчуття, що він просто підійшов до полотна, зробив мазок, відійшов від того полотна, подивився на цей результат, гарний результат, вибрав іншу фарбу, якісь компоненти додав, зробив крок до того полотна, наніс мазок, відійшов. Ви розумієте, наскільки він підійшов взагалі до цього процесу? Як він творив все те, що ми сьогодні можемо спостерігати? Я думаю, багато хто з вас були в Карпатах або були в лісах, які навколо вашого міста. І я завжди дивувався тому, яка наша природа неймовірна. Я завжди дивувався тому, як воно все намальовано. Сьогодні безліч художників стають, просто я бачив, як вони виїжджають на якусь галявину, виставляють свої оці там інструменти, беруть свої пензлики, фарби і починають малювати. А що вони малюють? А вони малюють те, що створив Бог. Вони перемальовують те, що вони бачать, і ці картини неймовірно гарні. Але коли ми подивимося навколо, уявимо собі. Просто я хочу, щоб ви потім після проповіді, можливо, вдома, почитайте перший розділ от, і уявіть його як художника, який малює. Там, наприклад, третій вірш. І сказав потім, станеться, сталося, і побачив. Ви розумієте, що це певний процес митця, який творить щось неймовірно, неймовірно красиве. Далі я хочу, щоб ми звернули увагу на те, як Бог створив людину. Тому що все, що він творив, воно мало певний сенс. І другий розділ, я хочу, щоб ми зачитали дев'ятнадцятий вірш. «І чинив Господь Бог із землі всю польову звірину, і все птаство небесне, і до Адама привів, щоб побачити, як він їх кликатиме. А все, як покличе Адам до них, до живої душі, воно ймення йому».
В цьому вірші, ну, процес створення ви всі знаєте, да? Але в цьому вірші відображається відношення нашого Отця до нас. Він привів звірину, Адаму, і далі він, знаєте, він якби відійшов, щоб побачити, потішитись, як його дитина буде приймати участь в його творінні. Уявляєте взагалі, до якого процесу нас, людей, долучив Бог? Наскільки ніжно, тонко він до цього всього підійшов і як він тішиться тому, як ми приймаємо участь в творінні його твору. Я хочу наголосити на тому, що він нас зробив якби своїми співтворцями. Він нам доручив якусь частину, і він хотів, щоб ми займали особливе місце в цій картині. Але, на жаль, події розвиваються так, що в третьому розділі буття ми бачимо гріхопадіння людини. Ми бачимо, що людина не витримала випробування свободою. На жаль, вона не витримала випробування свободою. Взагалі в нас книга буття ділиться на три таких частини, можна сказати. Це творення, потім гріхопадіння, потім починається план викуплення. Ну і вже в новому заповіті ми спостерігаємо завершення плану викуплення, коли Христос сказав «звершилось». І ми сьогодні перебуваємо якби в процесі завершення, завершення цього твору. Але я хотів би подивитися, як почала змінюватись людина і що людина може намалювати сама без Бога. Ми починаємо спостерігати перший етап – це гріхопадіння, це перший мазок людини. Другий ми починаємо, бачимо, як Каїна і Авеля. Ми бачимо, з'являється заздрість, ми бачимо, з'являється вбивство. Потім ми спостерігаємо, як змінився світ при Ною, да, коли Бог його хоче реально знищити. І далі ми бачимо тільки якісь такі негативні процеси, які відбуваються, коли Авраам віддає свою жінку, аби її не забрали. Ми бачимо, коли Ісав з Яковом, наприклад, це для мене була дуже цікава історія, він Ісав не цінує перворідством, йому не, він не цінує те, що створив Бог. А Яков вибирає перворідство. Цікаво, що життя Ісава – прекрасне життя. Ну, по мірках сьогоднішнього, да, комфортне, класне життя. Він прожив досить все добре. Він від батька багато чого отримував, сам став успішний. Ми бачимо життя Якова, який вибрав цінність перворідства, да? І ми бачимо, що в Якова було непросте життя. Воно було наповнене купою випробувань. Ми бачимо потім Йосипа з його братами. І це те, що ми можемо намалювати без Бога, друзі. Це те, що ми можемо створити без Бога. Я хочу, щоб ми згадали, як змінився світ після гріхопадіння. Що з'явилося в світі? От книга «Буття», хто згадає? Я вже називав сьогодні. Гріх, само собою. Як це виявляється? Що ми бачимо? З'являється заздрість, з'являється вбивство, з'являються війни, з'являється купа зла. І ці мазки добавав хто? Бог не створював його таким. Ці такі риси, які наносила, це наносила людина. Я хочу, щоб ми пару слів про те, що втратила людина. По-перше, ми втратили своє бачення Бога, Його природи та характеру. Ставши винними та Його ворогами, ми направили цю вину на ворожість на Бога. Чому ти зробив мене таким? Сьогодні багато хто задає це питання. Чому ти такий жорстокий? Ці крики лунають крізь усю історію нашої раси. По-друге, гріхопадіння також призвело до того, що ми спотворили та розмили божественний образ у собі. Ви пам'ятаєте, на початку я говорив, Бог нас створив не такими. Він створив і довірив нам цілий сад. Він довірив нам звірів, яких ми маємо назвати. Він довірив нам керування цим всім, щоб ми розмножувалися і росли. І третім наслідком гріхопадіння стала наша втрата божественної присутності. Людина без стосунків з Богом, без стосунків з Богом, вона, на жаль, починає малювати зовсім жахливі картини. От зовсім жахливі картини. А Бог, Бог в цій всій історії, я хочу вам сказати, що Він не змінюється. Цікаво, що В історії з Ноєм він вибирає Ноя і дає йому можливість продовження людства. В історії з Авраамом він рятує дружину Авраама, щоб далі йшов рід, да, від Авраама. Тобто він не дає фараону з нею спати, він цього не дає зробити. В історії з Йосипом він зберігає йому життя і він дає можливість народу, сім'ї Йосипа не вмерти з голоду і вижити, розмножитись. Бог в цій всій історії, він незмінний. Він залишається незмінним. Саме цікаве, він виправляє те, що ми можемо спортити, те, що ми можемо зробити неправильно, тільки він це може зробити. І найкращий мазок, який зробив Бог, це Ісус Христос. Це щось реально неймовірне. Ми не до кінця можемо усвідомити цього плану. Ми, я дивлюсь на свого сина, я не розумію, як можна було зробити те, що він зробив. Мої, мій розум це не вкладається. Але це неймовірний вихід з тої ситуації, яка склалася. І сьогодні тільки Ісус Христос дає нам можливість знову відновитися в тому співавторстві, яку, яку і завершити ту картину, яку малює наш Бог. Ви розумієте, що ми дотичні до цього твору. Ми дотичні до того, що Він робить. І сьогодні найбільше запитання, я б хотів, щоб у нас залишилось, чи я зрозумів, що в мене є можливість наносити той мазок, який реально буде прекрасний, який буде прекрасним завершенням тої картини, тому що ми живемо саме в час, коли ми можемо це все зробити, прийнявши Ісуса Христа, освячуючись в Ньому, змінюючись в Ньому. І це просто неймовірно. Це настільки красиво, коли ти усвідомлюєш взагалі багатство цього твору, багатство цієї картини. Це, я не знаю, в мене нема слів описати це все. Але це життя, воно сьогодні не банальне, воно має сенс. І сенс тільки в Ісусі Христі. Хай нас Бог благословить чітко зайняти свою роль в цій картині, друзі. Пам'ятаєте, да? Що ви не просто увірували, просто живете, просто слідуєте. Ні. Бог тішиться від ваших рухів, від ваших рішень. Саме головне, щоб вони були зроблені в нашому Бозі, в нашому Спасителі. І ми з ним дійшли до кінця. Амінь. Я ще раз вам дякую. Мені реально добре у вас. І я маю надію, що ми ще будемо мати нагоду до вас приїхати з вами, побути просто так. Буде можливість приїхати з групою. Хай вас Бог благословить, як церкву, звершити тут місію свою в місті Нетішин. Я знаю, що у вас свої випробування, у вас свої задачі, і я вірю, що Бог проведе нас всіх в цей непростий час. Амінь. Я вас запрошую, давайте помолимося. Мені хочеться за вас помолитись і хочеться вас благословити. Наш Бог, ми любимо Тебе і дуже дякуємо Тобі за все, що Ти робиш в нашому житті. Господи, я дякую Тобі за те, що Ти вибрав нас бути дотичними до Твого твору. Я дякую Тобі за те, що Ти, не дивлячись на те, що, Господи, ми багато випробувань не проходимо, Ти незмінний Бог. Ти той, хто все одно рятує, спасаєш, змінює. І я прошу, Господь, благослови, благослови нас, Господи, дойти до кінця і звершити ту місію, яку Ти нам доручив. Я дякую Тобі за церкву в місті Нетішин, я дякую Тобі за їхню посвяту, я дякую Тобі за те, що, Господи, вони благословляють Тебе і наповнюються Тобою. І я прошу, Ти їх благослови, Господи, на той час, який їм, Господи, тут є, і проведи, Господи, всіх випробуваннях, які, Господи, будуть в труднощах. Допоможи, Господи, їм зростати духовно в Тобі і наповнюватись Тобі. Любим Тебе, Ісус, слава, честь і хвала. Амінь.